У найбільше українське свято День Незалежності України люди почуваються по-справжньому святково. Молоді і старші у вишиванках. На серці і радість, і надія на краще майбутнє. Мешканці Франківського району традиційно відзначають це свято на площі біля озера на вулиці Симоненка. Тут вони й нещодавно посадили молоді дерева разом із депутатом міської ради Андріаном Гутником. Молоді дерева символічно прикрасили в День Незалежності жовто-синіми стрічками. У свято схожі стрічки майоріли і на грудях як малих, так і дорослих.
В першу чергу хотілося б привітати і мешканців мікрорайону, де ми сьогодні знаходимося, проводимо це свято, відмічаємо його, а привітати всіх львів'ян з 24-ю річницею Дня Незалежності. Приємно, що з кожним роком і не тільки львів'яни, українці більше усвідомлюють, що таке рідна держава, що таке рідна мова, що таке всі розуміють тепер, що таке суверенітет і незалежність, цілісність нашої держави.
Важливість цього дня вже усвідомлюють діти, вони теж усіх вітають.
Всіх львів'ян з Днем Незалежності України!
На святкуванні дітлахи забавлялися як могли, кому припав до душі боді-арт, а кому виготовлення патріотичних пряників.
У нас зараз проходить майстер-клас з розпису пряників, прапорців українських. Ми повністю робимо глазур і розмальовуємо пряники.
Я роблю пряника, розмальовую його в синьо-жовтий прапор, прапор України.
Інші ж діти вирішили спробувати на собі боді-арт, звісно ж, у патріотичному стилі.
Найбільше просять тризуб, там або сердечко жовто-синє якогось кольору, або квіти також просять, найчастіше жовто-сині. Ну, або теж якісь там квіти національні, там, ну, там калину, маки, щось таке.
Навіть найменшим гостям свята атмосфера сподобалась. Молода мама Марія Босак цього року прийшла на концерт не сама. Каже, тепер щороку буде брати свою донечку на це вже традиційне свято. І переконана, про цей день повинні знати як дорослі, так і діти.
Я думаю, такі дні потрібно пам'ятати, особливо зараз, коли в Україні війна, і не забувати, що Україна незалежна, і ми повинні за цю незалежність боротися.
Як було тоді, коли проголосили незалежність нашої країни, добре пам'ятає пан Володимир. У цей день у нього подвійне свято.
Для мене це особливий день. Сьогодні день мого правнучка, день народження. Йому рік сьогодні якраз. Розумієте, яке це щастя? А то, що ми дожились, ну я скажу тако, молоде покоління, воно буде раніше, пізніше знало. А старші добре пам'ятають, чекали цього дня. Що ми тепер незалежні, ми державу маємо. Хоча з бідою вона йде, тяжко йде, але вона моя, наша, рідна.
Марта Іванова, Іван Мазуренко, НТА Новини.